Пане Сергій, скажіть, от лікарня Мечникова – це найкрупніший, найбільший прифронтовий госпіталь, мабуть, не мабуть, в Україні, а в світі.
Ну, щоб ви добре пам'ятали. Тут генетично закладена обласна лікарня. Чому? Це був зроблений військовий госпіталь російсько-кримської війни. Тут наш видатний Пирогов, нам навіть до сих пор це є будинки, які будував ще Пирогов. Перше, Севастопольський парк, це ж кладовище Севастополя. Під час громадянської війни це був тут теж був госпіталь. Під час вітчизняної війни це був евакогоспіталь для поранених червоноармійців. Далі, в 2014 році, як почалася ця вже війна, східна війна, то ми ближче всього знаходилися, ми просто були ближче всього. І відверто вам скажу, що не все нам було зрозуміло. Чому? Ну, ті лікарі, які проходили організацію медичної служби, вони бігом зорієнтувалися. Як бо бойова травма і громадянська травма, цивільна травма, вони мають дуже велику різницю в проведенні лікування. Ну, але ми зорієнтувалися, і в нас непогано пішло. Ми могли і можемо лікувати хворих, особливо з багатьма травмами, переломами, черепно-мозгових травмами. Дуже велика, я вважаю, дуже великий досвід у нас є по пораненню головного мозку. У нас є професор Сірко Андрій Григорович, він навіть видав книгу. Це одна із самих важких поранень, які все були. Ну, оце таке. У нас є всі спеціальності, які можуть. Це при пораненні кінцівок, при пораненні головного мозку, при пораненні голови шиї. Всі ці спеціальності вже працюють і працюють вони нормально.
Ви як медичний директор лікарні Мечникова, от за що ви відповідаєте? Тим більше під час з нахилом під кутом зору війна.
Так, я відповідаю за лікувальний процес, за правильність лікувального процесу і правильність надання медичної допомоги в першу чергу по пораненим. Але не забувайте, ми обласна лікарня, ми зосталися, ми не зупинялися. Ми проводимо лікування і цивільним нашої області, Донецької, дуже багато приїжджає, Донецької, Запорізької, тут у нас концентрується все.
Це переміщені особи, це місцеві.
Це і переміщені особи, і просто громадяни.
Скажіть такий момент.
Як змінилось навантаження на лікарів, на специфіку травм, поранень? Те, що ви сказали про пана Андрія Сірка, до речі, нам подарував він книгу бойової травми і так далі.
Ну, от бачите, да.
І, мабуть, комбінована травма, це специфіка, да?
Комбінована, да, специфіка є своя.
От як зараз відчувається оце навантаження на ваш колектив?
Відчувається. Ми збільшили кількість чергуючих лікарів по всім спеціальностям, для того, щоб вони могли швидко розробляти тактику лікування хворих, брати в операційну, в реанімацію або відділення. Це швидше. Перше, навантаження велике. Велике. У нас операційні, починається операційний день не назовеш, бо це днем йдуть цивільні, а тоді вже як починають йти військові, то починаючи десь з третьої години, другої години дня і аж до ранку по 18-20 операцій, великих операцій. Великих операцій.
За цей час скільки проведено оперативних втручань, скільки надано допомоги тяжко пораненим?
Ну там нас зараз тяжко поранено допомога десь до 17 тисяч. До 17 тисяч. Я не можу зараз вам цифру сказати, скільки операцій проведено, бо вони проводяться як операції операційні, так і відділення, некректомії, повторні ампутації, все дуже-дуже багато. Багато. Отже, загально, ну, що я вам скажу, таке моє враження. Важко перші часи, але потім ми адаптуємося, потім ми не можемо все це робити і звикли, це наша робота. Не вміємо.
Що заважає лікарю повноцінно, може комфортно, може, ну, якось в гарних умовах працювати? Що заважає вам? Ну, я маю на увазі лікар колективу.
Ну, що я вам скажу? То в нас немає такого, що заважає. Ми знаходимо спільну мову з усіма, і лікарями, і медсестрами, і санітарками. Ми знаходимо спільну мову, ми працюємо.
Це, ну, це всередині колективу.
Ну, ми ж, якби було це вже так все негативно, то лікарня б розпалася.
Я навіть, ну,
А так лікарня працює.
колектив є, працює, все нормально.
Є колектив, є, і він працює, да.
Ну, я не говорю про медикаменти, я не говорю про обладнання, а щось ззовні заважає от вам ось і останні ці події. З'явилися якісь ролики, якісь фейки.
Я не хочу, що нам заважає? Там багато різних причин є, які хотілося, щоб мати були краще. Ну і такі, що я міг би вони не критичні, але треба зміритися з тим, що забезпечення лікарні Усім зараз краще, ніж було раніше. Зараз нам дуже допомагають волонтери. Дуже допомагають волонтери. Вони привозять, привозять, і ми можемо зараз працювати. Ну,
І ви можете надати якісну, своєчасну, медичну, високоспеціалізовану допомогу.
медичну допомогу, да. І цей симбіоз, який йде між волонтерами і нашими керівниками області, да, ще 14-го керівниками області, і голова обласної адміністрації, і обласна рада, і начальник департаменту, вони входять в наше положення.
І ще з 2014 року.
Вони то ось недавно ж був він у нас, дивився, як же він.
Сергій Лисак давно був у вас в гостях?
Це я таке, що десь неділі дві, десь таке десь там.
Ага, Микола Лукашук заходив у вас?
Та той дуже часто.
Дуже. Дивитесь на те, що на території лікарні, ну там чи якийсь розважальний центр, чи якийсь генделик зробити, чи просто якесь будівництво.
Ну, пробачте, пробачте, ну що, пробачте, ну це ж аморально.
Воно потрібне лікарні.
Пробач, оце моє, це що генделик чи що небудь таке, це аморально. У нас люди не тільки ж виживають, вони ж помирають. Ну як буде весілля веселитися при померлому?
Ну, на в'їзді до моргу, де забирають померлих,
Поки вони дійдуть до моргу, вони помирають тут десь, в корпусах. Тяжкі хворі є. Це аморально. Я б не хотів би, ну, знаєте, я тієї школи, яка була раніше, яка була розділено, хто що, за що відповідає і хто що робить. То для мене особисто, як для людини, аморальність тут велика. Не треба коло померлих мати щось веселе. Не треба. Оце вже воно є, то воно вже є.
тобто відчахнути якийсь шмат землі, там щось збудувати,
Ну, це вже, розумієте, це висока, висока матерія. Це я до цього не доторкаюся, але, знаєте, якщо наша лікарня 220 років, і вона пройшла цей шлях, боляче буде, якщо що станеться з лікарнею. Боляче буде, дуже боляче. І про це будуть знати, як вам сказати, знати. Це відчують усі. Всі відчують. Зараз просто ми працюємо, то ми є, ми в центрі міста, до нас швидко доїде і швидка допомога, і все. І болітиме душа за лікарню.
це може завдати непоправної шкоди.
Це може, прогнозувати це ми не будемо, але я розумію, що дуже, дуже багато колектив лікарні збуджений тим, що Десь дінеться лікарня. Десь дінеться лікарня. Оце. Саме основне, де ми не зможемо працювати, де ми не зможемо давати допомогу.
Це стосується і колектива, який треба кристалізувати, виростити, підготовити, згуртувати.
Так, певно, так. Не за один день це робиться.
Його ж можна втратити, тому що переміститись кудись, і це один момент.
Так, не за один день.
Навіть під якоюсь шляхетною такою, як кажуть, обгорткою, начебто з добрими шляхетними намірами. Але з іншого
Ну, ви знаєте, що добрі діла вислана дорога в ад.
пекло, да.
Тому прогнозувати щось хороше при перемінах, ну, буде важко.
Але, мабуть, найбільше шкоди це може задати тим нашим захисникам, тим нашим героям, які
Ну, це навіть, про це ми навіть про це не будемо говорити. Бо це дійсно, це все розуміють всі. І які і за, і які проти. Розуміють, що це надасть шкода пораненим. От я вам такий приклад приведу. Це ще в 2014 році. Зараз от бійці, вони знають, якщо є легке поранення, ну таке легке, нелегке поранення, куди що треба вести, вони кажуть, тільки в Мечникова. Вони не знають, де Мечникова, не знають, що туди, вони знають одне – Мечникова і Редженка. Оце два такі пусти, оце було. Були в нас випадки, коли родичі пораненого приїжджають в Київ і шукають лікарню Мечникова. І це було. Тобто,
лікарня Мечникова вже виросла і заміщає столичні, да?
да.
Тобто, ну,
Ну, я не скажу, що заміщає селище, але розголос про лікарню йде.
добрий розголос про надання своєчасної, висококваліфікованої допомоги.
Добре, добре розголос. Звісно, допомоги, так. Так.
Ну, а в наш час, і особливо під час війни, мабуть, ви говорите, це аморально. І якщо це якась рейдерська схема, і якщо цим займається місцева влада, то, мабуть, це супер аморально.
Ну, я що вам скажу. Наскільки я знаю, скільки цього нам доводять, то це все зараз вийшло на круги, депутатські круги з запитаннями депутатів про розбори цієї ситуації. Одне все, я вам ще раз кажу, дуже болітиме душа за лікарню.
Я з вами погоджуюсь, як ваш колега.
Лікарня.
Дивіться, у вас є можливість, як у медичного директора, звернутися до депутатського корпусу, до мера.
Та я не хочу до них звертатися ні до кого.
Ні, так може хай приїдуть до вас, ми ж до вас приїхали.
Я розумію, хай вони приїжджають до колективу, не до мене.
До колективу. От.
Хай ніхто ж, якщо вони хочуть почути справді як вам сказати,
Я ж цьому кажу, Стан справ.
стан справи і від колективу, будь ласка, хай приїжджають депутати. Ми відкриті завжди, ми відкриті для всіх. Так що, будь ласка.
Супер. Оце й ми хотіли почути вашу особисту думку.
Добре.
Ми вам дякуємо.
Добре. А хто ви будете хоч взагалі?
Мене звуть Писаревський Костянтин Іванович, я автор та ведучий передач «Контрверсії Дніпра».
Так? Ага.
У нас їх там сотні. Ну, були в нас і просвітницькі, були в нас і ось такі, ну, роз'яснювальні. А як колега ми знімали і раніше про вас передачі.
Мгм.
Ну і, звичайно, і про злодіїв ми знімаємо теж передачі.
Ну, понятно, зрозуміло, так. Да. Добре.
Тому слава Україні!
Навіки слава.